Мьордочок.
О, блін, бачили там сололейнер?
Чо?
Колишній Даймонд.
Угу. Да.
Нашій Аврорі, наверное, буде накидувати жорстко.
Ну, да, це вище золото.
Так що ти заходь на соло.
Ні, їй треба допомагати когось, іначе буде так, як зі мною.
<laughs>
Співчуваю, ну але ж спрацювало. Три фантота важливіші, ніж сололейнер.
От.
А, і стан мені пройшов. Ай, декер вижив.
Другий раз. То капець. Роблю деверт.
Ну вони жорстко покоцані, конечно.
Варда нема.
Таке можна з це.
Зайду на декер.
Давай.
А вона десь нема стана.
Ей, не получилось.
Та давай хоч Мьордика бий, бий, блін.
Станю, станю, станю.
Стоїш біля Мьордика, не б'єш його.
Я хотів цей.
О. Тікай, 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 тікай!
Тік-тік-тік. А, на мінку став. Дякую.
Так і так мене вихарює на початках.
Я на базу?
Золотий надамажує піпець. Поки його застрелиш.
Угу. А треба було, щоб я його спочатку. О, почекай, джанглер на нашому.
Да, да, да.
А, його так б'ю- вб'ють, так? Б'єш?
Не знаю. Блін.
Е, а та ти вже не доженеш, ні-ні.
Добре.
На Морігаш, Морігаш треба допомогти.
О. О. Ну іди, я, я поки сам буду на, на диво.
Тепехою, да.
Буду сейвувати.
Заходимо на Морігаш.
Угу.
Ловіть, суку. О, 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 о.
Добре, що ти допомагаєш, до речі. Я б з нею сам не справився, певно.
У мене нема цього, вона хоче тепехнутися.
О, май.
Я в нього не можу попасти, але вона здохне.
Блін, це мені дали вещей.
Напевно, тепеху використала вже. Молодець. Дякую, що поміг.
Все, я пішов на дабл. На тобі, дядя. А добре, що вона.
Ай, блін, стан пройшов. Є!
Це.
Ага.
Зараз Рома прокачається, вони будуть взагалі обсиратися.
Угу.
Їхній джанглер теж, по ходу, умом не відволікається.
Ну що, хіт...
Попробуй застанете, але вона відпригне, походу.
Типа хитрожоп зайшов в мій синій баф вкрав.
А я його не, не дістаю.
Дуже підступно.
Ти вердиш, блядь.
Так.
Не да, ти вже сказав пізно.
Ой. Били мідера нашого.
Я його.
О, джанглер качається на нашому цьому. Ну.
Тікай, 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 це цей.
Так, бляха.
Мордочок.
Так, мід буде програний цього разу.
Так, в мене ульта є.
Лечу. Блін, продамажено щось. Ну не встигну.
Все, отходь, отходь, отходь назад.
Там продамажений цей.
Фенмао продамажений, йопчики, горобчики.
Можна бити?
Давай, давай, давай. Заходимо туди. О,
Повіка?
Понял?
паюрчик забрав.
Угу.
Ну вже непогано, вже непогано.
Давай.
Компенсація, значить.
Нормально, я його застав. Бляха, тепехнути.
Ай, вижив, тварь! А ні, не вижив.
Зубили! Офігенно, добили.
Де ми що вертаємо?
Давайте кракозябру.
Давай. Треба хоч щось.
Ну.
Якось від
Компенсація.
На тобі, блін, скотиняка, блін.
Ой, хорош. Юрчик, там нашу вишку щось.
Біжу.
Щось, щось нехороше.
Каєшся?
Ой.
У мене ульти нема, але нормально.
Ну я декер жопу подпалив хорошенько.
Супер.
Оу, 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 оу.
Давай їх б'ємо. А.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Та пішов ти нафіг, блін, зі своєю ультою.
Ну, він щось по тобі постійно той ультой валить.
Хрен говняний.
У мене- Так, в мене вже є козирні ці варди, я поки погоржу.
Біля фантота можна було б.
Ну давай.
Квіточку їхню заберу.
Давай фантота б'єм.
Боюсь, що Фанмао не дасть так просто. Бляха. Що, б'єм, справді?
Чо, бляха?
Зараз прилетить всі на світі. Фанмао в курсі за нас.
Я його попробуй застанете.
<gasps> Я ж смайтив! Що так?
Ай-яй-яй.
Я одиничку теж нажав, чесне слово.
Очень слабенько.
Гад. От.
Ну це херово, два фантота просрано.
М. А.
Будемо вишку чи поможемо цим?
Та ні.
А там ще ми
Можна і на ваш.
беремо вишку. Ходить, зараз не буде.
Обережно, обережно, фанма заходить.
Лечу до вас.
Бляха.
Ей, куди ти, блін, я ж вже тепнувся.
Тут я, я рефлекторно. Ну, до мене була ця хілка, так що я тебе все одно вихилив.
Юрчик, Юрчик, обережно.
Все нормально, нормально. Ой. Не дуже нормально.
Тепер мене нема чим дьорнути, але є стан.
Рому спасати. Є.
Я тікаю, я тікаю, бо мене дуже покоцано.
Давай б'ємося.
Можна битися. Добре. От зараз би фантота брати, але зараза нема.
Блін. А я застаню, так заб'єш.
Я хотів на скорості ще й вишку забрати. <laughs>
<laughs> Та я на всякий случай видірнув. <laughs> Ага. Ну, кстати, да, там ідея була, ти, ти б встигав її забрати взагалі-то.
Блін.
Що, пошли помогать?
Пошли. Бахає.
Тільки що бахнуло, я не знаю, чи то під'їзді двері, чи то.
Сука, декер.
М.
Так, ну я її.
Иди сюда.
Там в центрі вишки нема.
Там є вишка?
Нема.
Застаню.
Арр, це я...
Ну, є, молодець.
Добили. Да, да, добили, прикольно.
Застаню.
Міні-прайм, охереть. Е, дивіться, ззаді е, прийде, може, Фенмао, давайте задні.
Щось мене сильно десь по- побрило.
Тікай, тікайте, тікай, тікайте.
І зараз. Зараз ще Фенмао зайде.
Та всі відступаємо.
Моц- Мощний. Після міні-прайма. Так що акуратно.
Фантот? Може на базу і на Фантота? Бігом?
Блін, да. Три тисячі бабла, холєра. Вам треба.
Все. Так, вони тут всі, але вони якось ще не...
Що? Ой, Ховік.
О, Ховік, Ховік, тримай. Стан. Ай, бляха, ульту включив. Ну
Все,
Все нормально, нормально, нормально.
ладно.
все, нормально.
Ну, тут теж трошки є. Краще б я тут ульту, конечно, бахнув. По-моєму, вальнути можна, блін. По крайней мере, продамажити. Все, він свалив.
А він теж.
Получиться.
На фантота пішли?
Тепнув.
Давайте быстренько. Давайте.
Погнали. Квіточку забрали чи ні?
Да. Щоб не було третього.
Ну дивись, Юра, просреш ще цього фантота, буде тобі дупа.
Фен, Фенмао зайде. Він буде пробувати прихватити сто процентів.
Та я знаю.
Ваше діло його застанете. Блін, мідера б'ють.
На скорості, на скорості, на скорості, на скорості. Забирай.
Хочете битися?
Спасаємо мід. А, нема, не, не треба, все добре.
Заходимо в жопі чи ні? Так.
Не знаю.
Заходимо на фанма.
Фенмао продамажений, всі інші не дуже.
Я декер, блін. Нормально.
Тоже добре.
Ага.
Тоже непогано.
Пум!
О, крутяк. Я на річки, народ. Ви все в центрі там, да?
Що він золотого мого забрав?
Та й куди він біжить взагалі?
Я не знаю. Він хоче забрати когось.
А він б'ється.
В центрі Кунглау тут болтається.
Поможи, видірни, видірни, видірни його. О, хорош. Ага. Ти думав, що ти просто так втечеш?
За, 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 задній море, задній море за вами двома.
Зараз ми її будемо вбивати.
Біжу.
Я впітую, впітую.
Нахер? Вона не спіла ультануть.
Угу.
Зараз. Ну то я не встиг застанити.
Єсть.
Хорош.
Triple kill, Рома, вітаємо, офігенно. Дуже вчасно.
Бать, я стараюсь.
Хе-хе. Я тупо не такий сильний, як міг би бути. На вас йдуть? Чи не йдуть? Ведуться чи не ведуться?
Ходить настав.
Буде бій, певно. Я входжу. В Ховіка, певно.
Давайте фанмао, фанмао.
Блін, я в Ховіка ультанув вже.
Де бляха?
А, він своїми тепками.
Ага.
О, Юра там. Пошли ему помогать.
Все нормально, все, все нормально, нормально. <gasps> Ненормально,
Неси.
Да, да.
ненормально, нормально.
Сдох, блядь, сразу.
Тікайте. Ну, там четверо мене били. Все, я вас вірю. З іншої сторони, там праву сторону цей пушає.
Кто тут? Де тут?
Ну, то гнида б'є.
Цей право, праву вишку б'ють.
Пошли, погнали його ловить.
Де ти пропав?
Тварь.
А.
Мені треба наказати за це. Самим без, безпощадним способом.
Ну так, він же смертник.
Ой, який silence крутий. А, і розстріл.
Що там, може фантот?
Да.
сімнадцять секунд до, мо- до, мен- до мого життя. Лисий, певно, здохне.
Може двох заберем?
Блін.
Праймала?
Чи...
Такое. Ну давай пробуємо. У мене ульти нема.
Ну, если що, втечем.
ХП непогано йде, але, блін, дивіться, там двоє до вас рухаються. Але Аврора наша теж.
Ага, хп непогано, диви, як в мене хп йде.
Ладно, уходим.
Аврора прийшла.
Зачекайте. Я лечу. Аврора танчить фан на фантоті. Можна помогти.
Да.
Все, я, я наче двигаюсь.
Я лечу до вас.
Тре, я піду.
Я, я мід задефаю. Б- Будьте на фантоті.
Блять. Цей прийшов.
Блять, він, він засмайтить, да, а, чорт.
Мало.
Ні, не засмайтить, я його застаню.
Біжу, біжу.
Тут я взагалі ідеально зіграв.
Біжу. Скільки на фантоті ХП?
Вже мало дуже.
Майже нема.
Все добре, я псих. Привіт, пацани. <laughs> Блін, мід задефайте, йдіть на базу.
А ти ще й вижив? А хто вмер?
Аврора.
Аврора, да, я її сейвив хорошо.
Крутяк.
Давайте фіолетового заберемо.
Давай. Тільки завардіть е, проход. Варда нема. Вони не знають про нас.
Ну, давай так, а не вийшло.
Я зараз прийду. У мене вже крити залітають, дай боже.
Ну, дамаг йде чітко. Я навіть не, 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 не знав, як смайтити.
Опа, моргеш, моргеш.
Да. Вона через телепорт, певно, свалилась. Так і є. Не, навіть не...
Я включу ульту, доженем її. Тепехою ульту.
Там інша цель є. Блін, зас- заповільнює мене ця хрень.
А, не вийшло тепехнутися, блін.
Декер можна забрати.
Ну, да.
Тоже непогано.
Пізно, ульта.
Цен... В центрі нашого лисого ганяють вроді.
Лисого ганяють.
Да.
<laughs>
Пішли на центр, народ. Там жопа.
Да, пошли.
Лисий відбився чуть-чуть, так.
Ти що, через базу йдеш? Ага.
Да.
Сейчас. Я ззаді. Далеко.
Ай-яй-яй.
Так, він в наших джунглях. Рухається в сторону червоного.
Отут десь. Попався. Привіт, пацани.
Супорта три тисячі бабла, тут таке собі.
Блін, я дві тепки на нього використав.
<laughs> Аврора бере моїх мобів. <laughs> Нечисть. Вона має право, я їй не помагав взагалі в цій грі.
Так, може то знову того Шрьодінгера забрати?
Шредера, давай, давай.
Ну, можна заберу.
А нема. Чи є? Я йду.
Є, є, є тут.
Є.
Берем. М, Що ж то підпушити? Що на куди зайти?
Ну, можна в центр, кстати. Ось зліва ще вишка стоїть.
Чужого червоного нема. Да, може зліва дійсно вишка.
На війну. Ладно, потім, потім зліва.
Давай цього інгібітора заберемо.
Давай.
Блін, вони всі живі.
Та похер.
Це їм не поможе спасти цього інгібітора.
Я останню мьордока.
Зліва. Там в, в ліве вухо заходить, але в нас кракозябра заходить, все добре.
Та у нас
Оу, оу, оу! Тут.
не хватить мені тебе витащити.
Пиздец. Це херово.
Певно відходим, певно відходим. Без ДДшника буде тяжко.
Так, що ж ти мені скласти? А що в них там лайфстілом?
Чекаємо. Лисий зараз е, на себе увагу стягне.
Ну, в принципі, можна.
Вони роблять класичну помилку, бігають за Авророю. Ауч. Блін, я.
Якерстан.
Я фігню зробив. Ззаді Ховік! Ауч! Ззаді Ховік, народ, ззаді Ховік. Мене вбив.
Ай-яй-яй.
Холера.
Лисий зараз прийде.
Ну да, він непогано дамажить. Певно, втікайте, завардити орба, цей факінтота і взяти його.
Фантот зараз буде.
Та.
Фантот тут бігає.
Ага.
Завардити, але не бити бажано.
Ой, я ж кажу, що прийде зараз.
А, це написано такого казав.
Угу. Угу.
Лисого все-таки вб'є море, я думаю. На
Може, це
Так.
Який лисий красавчик, то капець, я це бачив. Не міг вмерти, але тупо на скілі взяв.
Слухай, як з пулемета, блін. Тут ультою.
Ну да, то я ульту включив. <laughs> Ага.
Ну, я ж кажу, твоєю ультою.
Mm. А Дронго прокачаний теж, звісно, навалює.
Чуєш їсти, все? Ти наїла там?
Так, що тут? Треба якусь сторону.
Пушим mid.
Давай мід.
По стандарту.
До орба секунд сорок ще. Не можна.
Треба тільки вардити, щоб вони нам в спину не заходили.
Так. Вони будуть стяти, певно, де краще орба взяти. Я так дивлюсь на цю, цей кружочок, він вже закручується. Розворот давайте. Сва- Свалюйте, народ, народ, народ.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Пішли візьмемо.
Ага.
Почекаємо там разом. Я червоний баф по дорозі втік, вкраду ще.
Завардили все, що можна.
Ага.
Я втічу.
Я вже на фіолетовому, так що це.
Угу.
Ага.
Що там, декер б'єтесь чи як?
Ні-ні-ні. Я червоний баф вкрав. Все добре.
Що, я б'ю фіолетового.
Ай-яй-яй, там лису знову будуть ганяти зліва. Ну, але така, така його доля, може він чи ще.
Ну, все одно це заберемо.
Треба, треба, треба орба. Пішли би.
То ми їх маємо добувати, декер тут.
Піш, піш, пішли битися, да.
Ай-яй-яй, зараз заберу цього.
Ну пішли їх добувати все одно.
Ну, декеровські оці забори мене, блін.
Де вони?
Звісно, нормально так. Ай-яй, промазав ульту. Чорт. На хімери таке теж можливо. тридцять сім секунд.
Я не знаю, до кого я причіплений, блін.
У нас.
Ну не до мене.
Народ, невеличкий, невеличкий нюанс, нас меншість.
А я не знаю, де ти. А. Я потерявся.
Тут так акуратненько з, з,
Ну нічого страшного, ми фіолетовий і під,
А вони диви.
з, за мобами тільки, за мобами тільки давайте, а не як минулого разу.
під фантота.
Нарізай.
Щас, вже все, закінчу.
Клас, клас. Офігенно, забили. Фух.
Так що з тебе забивають.
А, Рома живий!
Я спасу, маю спасти, маю спасти, мене хватить цього хіла.
Фу, капець. Це ключовий е, цей член нашого, нашого штурму. Певно, тікати треба.
Подожди, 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 подожди.
Рома на базі, Рома на базі, якщо що. Певно свалити, ні? Чи ні?
Да, да, да.
Давайте, бо мені вже треба офатись. Треба пушить, пушить, пушить.
Зараз запушуємо. Зараз ти вернешся з бази і ми їх всіх уб'ємо.
Все, блін, я на фазі склався, ёпересете.
Угу. Пішли на базу свалили.
У мене тридцять чотири мока, моба в декер сто чотири.
Mm. Я вже теж, блін, не можу.
Я вже так поняв, в Ромі є хороша ідея, просто піти по центру і все збити нахрен.
Угу.
Ну да, але без тебе буде тяжко, то Рома акуратненько.
Сейчас я йду.
Тебе не збрило. Бо я такий собі бодігард. Ховік налітає.
Фанмау, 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 фанмау. Маю вбити. Ти живий?
Я ще живий.
Хорошо.
Побрили, все добре.
Моргіш сам.
Бодь, іди поки покупайся. Давай.
Ого. Дайте як моба вперед.
Моби, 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 моби.
Давай, моб, вперед, в атаку.
Да, срака.
Все, срака. Я.
Ой, чуваки.
Молодець, Рома. Це навалив там, конечно.
Ну, непогано нарізав.
Я б так не зміг за ДДшника.
Мгм. Ну, ми хорошо, що пер, пер, перший цей, перший Мьордика ми вигнали на базу.
Угу.
І він вже був чуть-чуть піднедокачаний все время.
Да, і потім експедиційно, потім хорошо, що ти мені свій мало поміг все-таки в наших джунглях.
Угу.
О, ось, Рошка M V P. Охереть. Ні одної смерті.
Угу.
А так я взагалі не здихав.
двадцять три саппорта. Клас.
А ну, хіла, дивися, тридцять дев'ять. На тридцять п'ять минут.
Ну.
Ну да, більше тридцяти п'яти минут вже хіл переходить типу, в сторону більше. І там я, да, там я в толпі, ви там Х П тіряли, я хілив, то да, да, там було багато цього. Багато можливостей для хіла.
Все, чуваки, покидос, лечу.
Покиду. Пока. Пока.
А, давай.
Так, класно. Вардів двадцять п'ять, декер шістнадцять, непогано.
Угу.
Не, круто. А що?
Ну, декер мобів наб- на- набила. Декер забрала, скільки декер мобів забила? Я тридцять чотири, вона сто чотири. В Роми майже триста, а в Мьордока сто шістдесят. Ну, понятне діло, що, що, що він зробить.
Угу.
Тобто Мьордок, може, і непоганий був, але все одно він дев'ять разів здохне. То понятне діло.
Ай-яй-яй-яй, по золоту то капець. двадцять одна тисяча в Роми, дванадцять в Мьордока. М м менше всіх.
Да, бо, ну, декер потирила мобів скільки. Тобто, ну,
Та. Це капець.
ну, все, там, там херовий супорт був, а тут хороший супорт був.
Яй-яй-яй. Конечно. дев'ять, два дев'ять один Мьордока. Це єдине, що декер ті забори ставила, то трошки до неї тяжче було дійти, але все одно вона здихала.
Мгм. Ну, я думаю, мої стани більше рішали. Це, ну, вона теж кидала стани, але в даному випадку я був полезнішим.
Mm. Mm. Конечно, ще й осліплялки оці всі в масових файтах.
Ну.
Ковік всіх передамажив в результаті.
Ховік красавчик. Ховік взагалі красавчик.
Да.
Але лисий не всрався. Це теж хорошо.
Так.
І Моріка ж, в принципі, платінова теж нічого, нуль шість в результаті.
Ну. Ну. Не зарішала наша Аврора непогано.
Аврора, Аврора молодець, то есть Аврора хорошо зіграла.
Да, вона там її вбила раз навіть.
То есть реально хорошо.
Вона її вбила навіть раз в соло.
Ну, да.
Типу.
І в тебе нормально десять два. І навіть дамага більше, ніж шістнадцять.
Кого?
Кажу, в тебе теж десять два.
Ну. Я стараюсь, стараюсь не вмирати.
М, Тобто, ну, нормально.
Хімера такий живучий. Якщо вже там мене б'ють, то, блін, ТПХ якась є на корняк.
Мгм. Так, треба виходити, дивитися, що там по цьому, по балістиці.
Шахеди і балістики йдуть в сраку. Добре, таки давай, пока.
Все, да, давай, пока.